Призвали у жовтні двадцять третього року. Був в Миколаєві, потім був в Житомирській області, ну а потім вже направили на Донецький напрямок.
Про свого загиблого батька, стрільця піхотного відділення Сергія Шамрая, розповідає його син Владислав. З військовим попрощались на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому.
Навчався на тракториста-машиніста, потім пройшов строкову армію, працював на центральному ринку водієм-вантажником, потім довгий час працював у, в охоронній фірмі.
Каже, батько загинув під час виконання бойового завдання двадцять третього лютого біля міста Мар'їнка Донецької області. Йому було п'ятдесят сім років.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Попрощались на далекосхідному кладовищі ще з одним військовим, командиром відділення зенітного ракетного взводу Олександром Добровольським. За інформацією заступниці начальниці управління культури Нелі Чорної, захищати Україну Олександр Добровольський пішов у лютому двадцять другого. Загинув у сорок чотири роки.
п'ятнадцять років працював на виробництві металопластикових конструкцій на посаді начальника виробництва. Олександр Вікторович Добровольський загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Колодязі Краматорського району Донецької області.
Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.